Уряд таки збільшив разову грошову допомогу при народженні дитини. Щоправда, не вдвічі, як обіцяв президент. Таким чином, соціальна виплата залежатиме від прожиткового мінімуму і зростатиме відповідно до його змін. Так, з 1 січня за народження першої дитини батьки отримають майже 18 тисяч гривень, при народженні другої – 36, а за третю і кожну наступну – понад 73 тисячі.
Розмір допомоги при народженні дитини у поточному році становить на першу дитину з січня 17 952 гривні і відповідно буде мінятися кожен квартал, при тому, як буде змінюватись прожитковий мінімум, і буде становити з квітня 18 304 гривні, з жовтня 18 766 гривень і з грудня 19 140 гривень. Це на першу дитину. На другу дитину, відповідно, з січня поточного року розмір цієї виплати становить 36 720 гривень. З квітня буде відповідно становити 37 440 гривень, з жовтня 38 385 гривень і з грудня 39 150 гривень. На третю і кожну наступну дитину. Відповідно, буде становити з 1 січня 73 440 гривень, з квітня 74 880 гривень, з жовтня 76 770 гривень і з грудня 78 300 гривень.
Молоді батьки таким змінам тільки раді, мовляв, ціни ростуть, а прожити на самі лише зарплати, при цьому ще й виховуючи дітей, дуже важко. Тому допомога від держави дуже корисна та потрібна, але цієї виплати замало.
Якщо дитяче годування коштує на сутки 80 гривень,
Одна пачка вистачає на одні сутки.
на одні сутки, 2700 тільки на годування.
В місяць 2700 тільки на одне годування. А ще памперси, ще ліки.
Місяць платять нам скільки? 600, да? Все. Рахунок.
Вистачає, може, на коляску, ліжечко і буквально на одежу на перших пару місяців, не більше. Ну, добре, що збільшили, бо я чула, що взагалі хотіли забрати цю допомогу, якби. Ну, не знаю, <laughs> чесно, потрібно самим відкладати, напевно, для дитини.
А якщо взяти навіть харчування дитини, якщо, наприклад, мати годує груддю дитину, то їй може і вистачає цих грошей. А якщо якісь харчування, як каші, ще, воно не вистачає. Тобто для одної сім'ї може вистачити, а для другої ні.
Допомогу, як і раніше, виплачуватимуть частинами. Перша виплата – понад 7 тисяч гривень. Щомісяця батькам першої дитини протягом року платитимуть 880 гривень. За другу протягом вже 2 років – по 1200. І протягом 3 років за третю і кожну наступну дитину – по 1800 гривень щомісяця. Однак, аби гроші витрачались за призначенням, соціальні працівники перевірятимуть їх використання.
Якщо ця допомога витрачається Саме не на дитину, а на мати витрачає її. Ну, я не говорю, що вона не має права купити там необхідні речі в сім'ю, ну, не говорячи про памперси на дитину, а вона купила там, допустимо, криватку, телевізор чи холодильник. Не про це йде мова. Це йде мова про те, коли сім'я просто живе за рахунок цих коштів. А саме там купляють алкоголь, тютюн, ведуть свій, скажімо, це я вважаю, паразитичний спосіб життя, власне, за усі, як ми їх називаємо, дитячі гроші.
У випадку виявлення такого факту буде складено акт, і в такому разі гроші більше не нараховуватимуться. Світлана Пашенько, Юрій Руденко, новини телеканал Вінниччина.